Когда ступица горячая, вот, то в нее, попадая вода, она просто всасывает туда внутрь. И этот подшипник начинает выходить из строя, так как он уже работает масло с водой.
У Форду, щоб диск тормозний цей знять, є такий
Технологічний ответ.
Сюди болт укручується і випресовує його, щоб зняти. Вообще молодці, придумали, бомба. О, пішло вже. Хоп, і знялось. Так, я всього не знімав, оце як ступицю там знімати, диск там, в колесо, колодку, супорт, там все, я не знімав. Оце, щоб ступицю спресувати, оце береться отакі два болти, щоб випресувати. Один болт з гайкою сюди впихається. Отак. Упс, упирається до упора. Другий болт. Другий болт ставиться сюди, отак вставляється. І теж закручується двома ключами. Отак. Опс. Отак. І крутиться, крутиться, молоточком потім тільки хлоп, і воно одійшло, опять підтягнули, опять молоточком хлоп. Зараз помощник буде трохи допомагати. Так, ці я викрутив, болти, що ступицю держать. Ці підтягнув, тепер легенько молоточком хлоп, щоб послабити болти. Тріщина вже пішла. Чи отслоєння. І далі. Беремо і далі підкручуємо.
Оце підтягую, по чуть-чуть підстукую, і зазорчик появляється. Надо великих усилий і сили. І по чуть-чуть підтягуємо. Тут уже далі легко пішло вже. З помощника, можна сказати, не надо. Вже випресовує на раз-два. Ух!
Так гайка ж не викручена.
Ступицю з іджа я зняв. Оце явно в оцю дірку вода попала всередину. І там явно він тугенько, звісно. Ну. Оце з годами на ступиці, отут сальник ізнашується. І це виходить такий отвір. Коли заїхати, що ступиця гаряча, там от тормажувався десь або в калюжу, або на оффроад, щоб отак ватерлінію воно перекрило, то вона туди охлаждається і затягує туди воду. Ну, потім, звісно, з грязю, з водою це починає все гудіти. То не знаю, приспособу таку зробив, щоб туди літола напхати, то отак ось ставиться сюди. Колечко отак ось надівається одне.
Розпусти його трошки.
Зараз трошки розпущу. Отак. Оце колечко розпускається, це для сальника. Тоді далі оце дивимося, де найбільший отвір. Оце, да, найбільший оце тут виходить, може якийсь ізнос. І отак дірочкою оцею ложимо ось сюди. Оце ущільнення. Все. Отам якраз на отвір на той. І тоді зверху ось отаке кольце. І тут тавотничка сюди вкручується отак. І на отвір попадає. Зараз хвилинку. Отвір туди попало. Далі така штука ось ложиться, щоб не мішало нічому. І пластину металічну. Отак хоп. І домкратом придавлюємо його. Тепер, щоб тут резинку краще удавити. Отак ось колечко, оце хлопц, хомутик.
Хомутом.
І втягується. Все. Так, тавотничка сюди накручується. Отак до упора. Упс.
Давай на це. А ти держиш.
Кача?
Качай.
Пішло?
Ну, кругом подивись, Андрій, там.
Ззаді трохи лізе. Та, мабуть, хватить.
І ззаді дивись.
Лізе по чуть-чуть. Прес відпустили. Ось дивимося ущільнення, те, що вдавили під отвір. Опс.
Он ще ззаді вийде.
Бо отут сухо, а лізло аж ззаді. Тобто надавлювало туди і попід сальником і ззаду вилазило. Зараз я оце зніму.
Чуть-чуть так.
Ну, літольчику туди надавило ось тугенько, плотно, аж чуть як він вилазить оттуда.
Плотно.
Ну, все, ставимо і я думаю, ще наскільки много тисяч хватить. На задньому зробили отут нормально, дірочку прорізана, просверлена, з різьбою сюди болт вкручуєш, вкручуєш і він знімається. З цієї сторони, ось тут не виходить. Збиті били молотком, ніфіга. Оце де направляюча супорта кріпиться, ось сюди болт упихаємо, держимо і отак крутимо, аж отстрелює. Ну, отаким ще методом можна спресувати, бо молоток не помагає. Просто сказка не погода.